Усім доброго дня! Сьогодні наша літературна вітальня вітає гостю з Кривого Рогу, цікаву письменницю, яка пише про психологію. Я так розумію, що з того, що я прочитала, я зрозуміла, що про психологію. Тож надаємо слово Юлії Етімгер, яка розповість про милого хлопчика і не тільки, взагалі познайомить Кропивницький зі своєю творчістю. Тож вітайте Юлію Етімгер.
Дякую. Всім доброго дня. Хочу подякувати за те, що ви приділили свій час сьогоднішньому заходу. Також подякувати Музею мистецтв Аліні Шевченко за те, що надали можливість мені приїхати і поспілкуватися з вами. Також я хочу розпочати з подяки нашим захисникам, оскільки якби не вони, то такі заходи ми б не могли проводити, писати книги, малювати картини, писати картини, вибачаюсь. І взагалі намагатися жити повноцінно, наскільки це можливо в наш складний час. Я сама з Кривого Рогу, народилася, проживаю там, <clears throat> за професією я адвокат, але є у мене таке хобі, як <laughs> писати прозу та поезію. Воно з'явилося досить давно, ще в дитинстві. Це була поезія досить примітивна, звісно, дитяча. Але з часом я зрозуміла, що доля мене повертає до цього ремесла в тому числі. І так народився мій другий роман, який називається «Милий хлопчик». Не можу сказати, що я пишу про психологію, тому що я пишу психологічні романи здебільшого. Що це означає? Це твори, в яких я намагаюся розкрити внутрішній світ героїв з точки зору боротьби з собою або з певними зовнішніми обставинами. Тобто, як мені сказали на одному курсі з письменницької майстерності, що не лише мені, взагалі нам всім, що ви маєте мучити свого героя максимально просто, <laughs> і в кінці він має або перетворитися на метелика, грубо кажучи, або навпаки. Тобто ця боротьба, яку і ми ведемо в собі, фактично кожного дня, вона ж насправді є. І той етичний вибір, ціннісний вибір, який ми робимо, він визначає нас як людей і визначає нашу взаємодію зі світом, в принципі. Інколи Всесвіт говорить до нас. Якщо нам здається, що він не говорить, то значить ми погано слухаємо, оскільки я вважаю, що Всесвіт говорить з людиною через знаки, через якісь, можливо, Факти або події. І людина, яка здатна прислухатися до себе в першу чергу і до оточуючого, вона може ці знаки побачити. Я б хотіла побудувати наше спілкування так, що, так як ви не читали книгу, я так розумію, Аліна, ви читали книгу?
Читала.
<laughs> Добре. Щоб не там спойлерити, можливо, хтось захоче взяти почитати, оскільки я і подарую примірники, і можна буде придбати, хто захоче. Щоб не спойлерити сюжет, оскільки там є авторські сюрпризики, деякі, які не хотілося б розкривати там повністю, але в той же час, щоб вам було цікаво, я поєднала презентацію з темами, дотичними до сюжету, скажімо так. Це пов'язано також із психологією. Як ви думаєте, назва «Милий» – це позитивна чи негативна характеристика? Якщо ви бачите книгу, ви її не знаєте, які у вас
Мені відразу згадується "Милий друг" Мопассана.
Так, є така книга.
Може, там про це, я не знаю. Я її не читала, на жаль. <laughs>
Є ще якісь думки?
Ну, я просто знаю, так що.
Заінтересованих осіб ми тоді наприкінець.
Ну так цікаво, начебто милий хлопчик, ну може щось таке, як то кажуть, з подвохом щось. Може він милий, але насправді щось там, да, щось там приховується за цим хлопчиком.
З подвійним дном в душі там демон такий.
Так. Ну, як мені сказала одна читачка в Кривому Розі, коли я запитала, вона теж книгу не читала, вона така: ні, ну те, що він дивний, зрозуміло, сидить, спілкується з птахом. <laughs> Я така, ну, знаєте, як в тому анекдоті, я не лише спілкуюся зі своїм котом, а ще й прислухаюсь до його порад, так? Ну, це <laughs> типу з цієї теми. Насправді, «Милий друг», так, ви згадали «Милий друг», я колись читала цей твір, чесно, вже в деталях не пам'ятаю, можливо, моя підсвідомість якось і видала, але свідомо я не співставляла там, так, що ця назва схожа на «Милий друг». Так вийшло. Насправді, «Милий хлопчик» – це головний герой. Зараз я буду переключати слайди. Сподіваюся, у мене вийде. Так. Ага. Натхнення. <clears throat> Натхнення – те, з чого починається будь-який твір. Ви бачите зараз драмтеатр, це у місті Кривому Розі, одна з таких найзнаменитіших, якщо можна так сказати, будівель міста. Біля цього, дякую, класно, біля цього театру, взагалі в місті Кривий Ріг, так як я там проживаю, я певним чином асоціювала деякі сюжетні лінії з містом, театром, і в театрі деякі події сюжетні розвиваються біля нього. Я надихалася такими, знаєте, творами, коли писала «Милого хлопчика», Там, де дуже неоднозначний головний герой, ми ніби симпатизуємо йому, але в той же час деякі його вчинки ми засуджуємо або не визнаємо. Я зіштовхнулася з тим, що головного героя, в принципі, ті, хто читав книгу, сприймають кардинально по-різному. Він комусь або прям дуже подобається, що він так, як в житті, там не приукрашено якимись суперрисами там добрими, а деякі люди прям відчувають відторгнення від нього, що от він такий там негідник, те се, як він поводиться там з дівчатами, з тим, з цим. Тому я вважаю, що я свою задачу виконала раз так, і в принципі це для мене, ну, добра реакція, те, що вона досить різна. Про героїв. У нас є герої Даня, студент-другокурсник, звичайний собі хлопець, але який втрапляє в незвичні життєві події. І Маврикій. Маврикій – це голуб, він і герой книги, і символ одночасно. Як гадаєте, що символізує голуб взагалі?
Мир.
Ми.
Не лише.
Порятунок.
Якщо в бік релігії подумати.
Ну, пальмову гілку приніс після потопу, що є там земля, десь сподівання, якісь надії.
Так. Так, так. Це як душа або Святий Дух, тобто як посланець Бога, можна так сказати. Тому що, ну, коли я придумувала голуба, <clears throat> по сюжету з ним трапляється не дуже приємна з голубом ситуація, в якій себе винить головний герой. І з цього починається певний етап подій для головного героя. І це символічний момент саме з цим голубом. Він нібито як герой втрачає якимось чином свою душу. Коли я придумувала голуба, я про це не дуже думала, про символізм. Мені просто здалося, що це і невинне створіння, і водночас це як жива істота. І тому придумався цей голуб. Коли я почала копати глибше, я дізналася, що насправді голуб у нас дуже серйозний символ, і він дуже класно ліг на мій сюжет. Ми бачимо... Ой, вибачаюсь. А, ні, не вибачаюсь. Вітраж у церкві Дениса і Святого Себастьяна – це Німеччина. Зображення голуба на вітражі. В дуже багатьох храмах використовується символ голуба, який символізує і Святий Дух або душу. Так, правильно ви сказали, що приносить оливкову гілку, сповіщаючи про мир з Богом. Тобто, що Бог дає сигнал, що є суша, і корабель може врятуватися, тобто людство може врятуватися. Також під час хрещення Ісуса Христа в виді голуба спускається з неба Дух Бога, благословляючи цей процес. Також у нас є статуя Афродіти з Кіпру, 5 століття до нашої ери, з голубом у руках. Ну, це мене найбільш вразило, тому що, ну, в християнських храмах, в принципі, зрозуміло, <laughs> як тут.
Але цікаво. І в нас є одна із найкрасивіших в будівлях релігійних зображення – це собор Святого Петра, Ватикан, Рим. Це вважається одним із найкрасивіших зображень голуба у релігійних спорудах. Тому Маврикій, він тут такий відліковий етап до певних випробувань для нашого головного героя. Чи вірите ви у знаки? Підніміть руки, хто вірить у знаки. Багато. Я думала, тільки я. Це називається магічне мислення, але я не вважаю, що це щось погане, тому що має бути щось більше за нас, так? Мені здається, наївно думати, що ми такі от просто біологічні собі люди, <laughs> які ходять і займаються своїми справами. А якщо є щось більше за нас, то має відбуватися якась комунікація. Тому я теж вірю в знаки, і наш головний герой вірить в знаки. Це видно по сюжету, те, як він обдумує те, що він бачить, те, що з ним відбувається. І в зв'язку з цим для вас невеличкий сюрприз. Хто вірить в знаки, шоколад з передбаченням. Будь ласка, передавайте, передавайте. Можна не читати, але має бути все позитивно. Я ж підготувалася просто. Якщо вам не сподобалось передбачення, завжди є другий шанс, а то й третій.
Да, це правда.
Тому не обмежуйте себе в бажаннях.
Всі взяли?
Я думаю, що зараз такий час, коли треба собі дозволяти більше, аніж зазвичай. В хорошому сенсі цього слова.
Дякую, це точно.
І є водичка, якщо, будь ласка, беріть також там бутилочка. Тож, психологічний роман. Я хотіла б вас познайомити з ідеєю роману в тому, що чому добрі люди, здавалось би, так? Звісно, що добрих прям людей ідеальних не буває, ми це розуміємо. Є добра сторона в людини, є негативна сторона, але от ми все одно справляємо якесь, складаємо враження про людину по її там вчинках, думках, спілкуванні, чи вона добра на нашу думку, чи ні. Чому добрі люди можуть бути здатні на погані вчинки? Залежно від ситуації. Наш герой, він, в принципі, непоганий хлопець, так? Але чомусь під впливом тих чи інших обставин він вчиняє ряд речей, які можуть здатися багатьом неетичними або поганими, або навіть злочинними. Чи чули ви про Стенфордський тюремний експеримент?
Чую.
Чи Це добре. Хто не чув, я кілька слів розкажу. <clears throat> У 70-х роках минулого століття здається, він психіатр, цей чоловік, Філіп Зімбардо, він вирішив провести експеримент, як об'єктивна дійсність впливає на поведінку людини. Для цього він відібрав волонтерів, це були хлопці приблизно однакового віку, соціального статусу, без будь-яких психічних проблем або відхилень. Тобто, таку рівну масу врівноважених, нормальних, зазвичай, як ми сприймаємо людей. І поділив їх на дві групи, по 9 чоловік ув'язнені і наглядачі в тюрмі. Вони облаштували підвал Стенфордського університету під уявну тюрму. Це була така імпровізована тюрма, де ці люди мали пробути 2 тижні, імітуючи тюремні умови. Тобто наглядачі за ними дивились, там їх годували, зачиняли в камери, все як завжди там. Але результати експерименту, вони, до речі, досі дуже суперечливі. Незважаючи на те, що перед початком експерименту протестували цих хлопців, жоден з них там не виявляв якогось там садизму, агресії тощо, просто рівні люди. Коли їх помістили в ці умови, по-перше, відбувся розподіл, тому що наглядачам видали форму, а форма – це вже як елемент влади. Їм видали, так би мовити, зброю, кийки, наручники, їм видали там темні окуляри, як в фільмах. Тобто їх наділили владою. Їм сказали, ви можете робити все, що ви вважаєте за необхідне, окрім там тілесних покарань, якихось емоційних покарань, тобто як в тюрмі. Іншій же частині людей видали, типу такі як сукні, їм присвоїли номери, тобто було заборонено називати один одного за іменами. Таким чином вони ніби обезличили людей, тобто вони перетворилися на масу, їх звинувачують в якихось злочинах, які вони розуміють, що вони їх не робили, але вони в таких імітованих умовах. І вже на третій день експерименту почалися проблеми. Для того, щоб ці ув'язнені не гуртувалися і не створювали бунти, наприклад, проти того, що вони не хочуть спати або не хочуть виконувати якісь фізичні вправи, наглядачі почали розподіляти їх. Яким чином? До певної частини вони відносились краще, ніж до другої. Наприклад, давали більше їжі або дозволяли там не лягати спати тощо. Потім ув'язнені почали чинити бунт.
Після цього в них відібрали взагалі постіль, ліжка, тобто вони фактично спали стоячи або не спали взагалі, їм забороняли спілкування між собою, їх примушували до фізичних навантажень. Потім це почало поступово переростати вже у знущання, просто відверте. І фактично з запланованих 2 тижнів цього якби заходу, експерименту, витрималося лише 6 або 7 днів. І то, коли Філіп Зімбардо, він грав роль тюремного, як сказати, начальника тюрми, типу їхнього, він настільки влився в цей процес, що він почав просто ігнорувати будь-які сигнали про те, що цим ув'язненим може бути завдано просто непоправної моральної шкоди. Оскільки коли деякі з них почали сигналізувати про те, що вони хочуть вийти з експерименту, а попередньо їх попередили, що ви можете в будь-який момент відмовитися. І коли одного з них покликали, який вже був хлопець на межі нервового зриву, і сказали, що так а ти не можеш завершити, ну, побудь ще там пару днів. Він сказав, ну добре, тобто він почав втрачати волю опиратися. І ці хлопці, вони почали втрачати волю опиратися. Тобто наскільки, здавалося б, вони ні в чому не винні, наскільки ось ця уявна просто тюрма змусила їх змінити свій психотип і змінити свою поведінку. Так само і наглядачі, наскільки в них почала проявлятися ця жорстокість, нетерпимість до інших. І коли потім після завершення експерименту проводили з ними інтерв'ю і запитували, ну, а чому ти так себе вів, там один наглядач, який найбільше себе проявляв негативно, а навіщо ти це робив? Він навіть не зміг відповісти, ну тому що мені було можна, тому і робив. Мені за це нічого б не було просто. Тому цей експеримент, ось ви бачите, що вони робили. Вони змушували їх називати номера, їх вистраювали, наприклад, в ряд, змушували називати номера один одному. Якщо хтось збивався, все починалося спочатку. Ну і так могло тривати там годину, дві, поки цей весь ланцюжок не буде названий. В такому плані. Також їх тут водою обливали, зав'язували очі, садили в окрему темну кімнату за якісь порушення. Ну ось це реальні кадри з експерименту. До речі, є фільм «Стенфордський експеримент», здається, 2015 року. Якщо цікава ця тема, можете подивитися, там от прям по реальним подіям відновлено ці обставини. Дуже цікавий цей фільм. Результат експерименту багато хто критикує і зараз його не можуть повторити, тому що це вже вважається неетичним. Пройшло стільки років, і вже такі експерименти вважаються негуманними над людьми, навіть якщо вони дадуть свою згоду. Але, незважаючи на те, що експеримент критикується, він, в принципі, надав відповідь на питання, що дійсно ті обставини, в які ми можемо бути поміщені, вони можуть впритул до зриву психіки, вони можуть змінювати нашу свідомість і, відповідно, змінювати наші дії. Так?
Відповідно, і в книзі, і в експерименті ми можемо задати питання, чому хороші люди здатні на погані вчинки? Що визначає наш вибір? Я думала над цим, я думала, ну добре, можливо, виховання, можливо, якась генетична там схильність людини. Але будь-яка генетична схильність, вона все одно проявляється в соціумі. Тобто людина може мати якусь схильність, але вона не проявиться ніколи, якщо на те не буде каталізатора або якоїсь обставини життєвої, яка дозволить <clears throat> проявитися цій схильності, наприклад. Можливо, релігія, можливо, якісь морально-етичні норми. Чому одна людина може, наприклад, там, вбити, да, іншу, а інша ні? При тому готова віддати своє життя, аби, наприклад, врятувати когось, хто поряд. Можливо, у вас є думки на цю тему?
Ну, правильно, що 100% хороших і 100% поганих людей не існує. Кожному з нас, як кажуть, є чорний і білий вовк, і оживає той, кого ти годуєш.
Так.
Тобто, ну і плюс обставини також. Наприклад, як от по собі знаєш, що, ну, в принципі, вважаєш себе там нормальною, стриманою, там, доброю людиною, але коли постійно перебуваєш в якомусь, ну, скажімо так, гнітючому оточенні чи в якихось повторювано негативних ситуаціях, то десь щось таке там погане всередині тебе, яке там ти шліфував <laughs> різними там методами, да, воно може прокидатися і виявлятися от у вигляді агресії там якоїсь навіть неконтрольованої чи ще щось.
Зароджується.
І, ну, то є ж таке поняття, як от, якщо ми вже говоримо за якісь там злочини, да, то, ну, вбивство в стані афекту, так?
Угу.
Це також із цього самого, як кажуть, розряду. Може бути людина там або в самозахисті, або ще щось.
Так.
Тобто, що таке афект? Це людину довели до такого стану, да, коли вона просто не змогла, ну, якимось іншим чином вийти з цієї, ну, якоїсь такої страшної патової ситуації, яка у неї склалася.
Довели до такого стану, що...
То дуже багато що впливає. Оточення, якісь твої дійсно там, ну, моральні якості, погляди там і різне. І сказати, ну, така, да, не зарікайся.
Угу.
Тобто ми справді не можемо 100% сказати, що от цього я ніколи не зроблю.
Так, не варто цього говорити. Як правило, після такого <laughs> обов'язково тебе випробують.
Тому що обов'язково життя випробує на це, зможеш ти чи не зможеш.
Так.
Да.
Так. Одна людина мені сказала, що про себе так думати можна, але вслух казати не можна. Якщо скажеш вслух, от тоді всесвіт тебе почує.
Ну, це 100% вже перевірено.
Так. Ще хтось має думки? Чому так відбувається? Чи якщо людина від початку, якщо людина робить так, значить вона від початку такою є. Просто її сутність проявляється.
Ну, це також може бути як один із варіантів. Іноді люди пристосовуються, ну, вдають для того, щоб чогось досягти, так? Ну, уміло маскуються під обставини, скажімо так. Да? Так само, якщо ми згадаємо того ж самого милого друга, заради своєї мети переступав через якісь, ну, погляди, скажімо, навіть там через якісь кохання, ще чимось різним таким жертвував заради більш, здавалось би, значущої мети.
Угу.
Але, як кажуть, як не крути шила в мішку не сховаєш, то рано чи пізно людина проявиться, в принципі, така, яка вона є. Це дуже треба бути таким, скажімо, заядлим, досвідченим маніпулятором, <laughs> можливо, для того, щоб
Але ж будь-який досвідчений маніпулятор все одно всередині себе знає і оцінює себе, напевно.
приховати.
Якщо він вміє рефлексувати над собою.
А ще є цікава теорія морального розвитку. Це Колберг і виявив і взагалі розвинув. Він говорив про те, що доросла людина, ну, взагалі людина, починаючи зі свого народження, проходить 4 стадії розвитку, саме з точки зору моральності. І на якому етапі розвитку цієї моралі він зупиняється, тоді це є тою межою, точніше, ті межі, які може собі людина дозволити перейти. Знаєте, як ми говоримо, коли, наприклад, нас ніхто не бачить, ну, ми можемо так собі там дозволити, ну, ми розуміємо, що це не дуже добре, але нас ніхто не бачить, тому, в принципі, ок.
Угу. Трошки, трошки, трошки.
І де та межа? Чи не дозволяємо навіть собі тоді, коли нас ніхто не бачить? Тому і Колберг, він і далі розвивав цю теорію в плані того, що він ступінь моральності переносив від однієї людини навіть на ціле суспільство.
Угу.
І ми, дивлячись так, як зараз в такі достатньо жорсткі часи перебуває наше суспільство, ми теж можемо побачити, хто собі що дозволяє. Хтось так віддає, наприклад, останню гривню на донат, а хтось дозволяє собі красти мільйони з державного бюджету, забуваючи про все. Це теж ступінь отої моральності і розвитку, як однієї людини і так само і всього суспільства. Мені здається, що ця моральність це теж є і ідентифікатором того, на що людина, ну, яку межу вона може перетнути.
Угу.
А ще прикольно, тому що людина може ще себе виправдовувати от, ну, майже за все. От здатність, да, психіки людини. А я там вкраду, бо хтось украв. А чому? А вони на мені наживаються. Ну, якщо ми вже цю тему так зачепили. Тобто, в принципі, людина така істота, яка, якщо їй треба, вона от знайде виправдання. В принципі, будь-чому. І знову ж таки, так, напевно, це правда, що це залежить від рівня цієї моральної, так би мовити, морального рівня, етичності, якої досягла людина. Наш герой так само, він, якщо ви прочитаєте книгу, ніби якби і нічого такого грандіозно поганого не зробив, але наслідки навіть невеликих дій, які суперечать якимось принципам там моральності і звичайної людської поведінки, вони просто мали свої негативні наслідки. І нічого йому не залишається, оскільки вони його почали просто роздирати зсередини, ці думки і вина, як спокутувати, подивитися на себе в дзеркало, грубо кажучи. Я хочу зачитати в зв'язку з цим невеличкий уривок. Кінець книги, цей уривок. Це ще не кінець, ну майже. Зараз, секунду. Це розмова головного героя зі священником, якраз стосовно спокути. Отець Єремія, як вважаєте, яке покарання є справедливим для людини? Спитав Даня, вириваючи бур'ян. Найкращу відплату сама людина собі призначає. Це як? Душа влаштована так, що свідомо чи ні приводить нас до відплати. Сама? Здивувався студент. А вже ж, ніхто інший не здатен покарати тебе так, як ти сам. Сенс тоді в тюрмі, в законах, якщо кожен сам себе карає. Внутрішня тюрма, от де окови, земна тюрма – лише стіни. І як звільнитися з внутрішньої тюрми, як не мучити себе? Спокутувати, мовив чоловік, підкочуючи рукава. Як? Знову звертатись до себе. Бути чесним, припустив Даня. Так, але чесності мало. Чесність виведе тебе до діла, бо без діла покаяння не буває. І по сюжету Даня зустрічає кількох персонажів, які, ну, такі напівмістичні, які в моїй задумці є провідниками його долі, скажімо так. Тобто вони дають йому якісь підказки, або він чомусь у них вчиться. Тому я називаю, що це роман з елементами містики, саме тому, що там от введені певні містичні персонажі, так само його сни, які приводять його до спокути, через які він картається, також в ці сни, як в такій напівуявній свідомості, до нього також приходить людина, перед якою, як він вважає, він завинив. Не буду спойлерити.
Тому такий він милий хлопчик, милий він чи не милий, судити читачу. Ось, я думаю, що в кожного може про нього скластися своє враження, своя думка, але те, що він щирий, і те, що він такий, який він є, і, в принципі, на його місці міг би опинитися, ну, кожен з нас або багато хто з нас, це факт. Тому кожен зробить свої висновки. Ой, буква перескочила. Це таке трошечки. Я дуже вдячна вам за увагу, за те, що ви прийшли. Я сподіваюся, було цікаво або хоча б не нудно. Ось. І також дякую всім причетним до створення даної книги, видавничій майстерні «Пантеон», Аліні, своєму редактору Діні Гарбенко, яка відредагувала і придала цьому роману такого <laughs> прийнятно літературного вигляду. І також видавництву в місті Харкові, яке надрукувало тираж, незважаючи ні на що, робить свою справу, як і кожен з нас. Тому я вам дуже вдячна.
І ми
І бажаю всім гарного дня, і нам всім перемоги, миру і бути завжди в гармонії з собою. Це найважливіше.